Немає нічого гіршого, ніж опинитися далеко від дому, забути, хто ти є, і перетворитися на справжнього монстра. Хто це з тобою зробив та кому за це повідривати роги, дізнаєшся у кровожерливому слешері Shadow of the Beast.
Якщо ви думаєте, що вам треба подолати цього рогатого монстрисько, помиляєтесь. Цей монстрисько і є ви, звір на ім'я Аарброн. В дитинстві приспішники лорда Малетоса викрали вас і перетворили на монстра воїна. Тож тепер ви повинні відшукати лихого лорда і помститись йому за це.
Тільки дістатися до велетня Малетоса важче, ніж здається, адже усі його приспішники намагатимуться тебе вбити. Перемогти їх тобі допоможуть унікальні вміння і крута бойова система.
Ви зможете вихоплювати у ворогів зброю, викликати власних фантомів та шварити із-під землі шипами. А також у вас буде крутий суперудар, за допомогою якого ви будете буквально роздирати вражин на шматки і заливати екран кров'якою у видовищному слоумо. І якщо ви зможете опанувати ці трюки, то ми вам дамо режим на виживання, де ви будете битись із нескінченною армією чудовиськ.
Та не усі проблеми у Shadow of the Beast вирішуватимуться бійкою. Іноді твоя доля залежатиме від спритності та кмітливості.
Shadow of the Beast – це удосконалений рецепт одноіменного платформеру двадцятип'ятирічної давнини. Тільки замість звичайних перестрибувань через прірви вам треба буде тікати від гострих лез, що висовуватимуться з підлоги, дертись на стіни та оминати вогняні пастки. Один невірний крок і вам капець.
Для британської студії Хеві Спектрум Shadow of the Beast стала першим великим проектом. А для ігронавтів навіть унікальним, адже розробники рідко дають можливість побути у шкурі монстра. А от що з цього вийде, дізнаємося наприкінці січня наступного року, коли гра вийде на PlayStation чотири. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.